Доброго всім дня, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. А може, вже й не для початківців, тому що вже пройшло достатньо часу. І дехто підписаний на мій канал вже дещо мог навчитися до цього часу. Ну, все одно. Канал називається Ковка для початківців. Сьогодні вже осінь, холодно, <clears throat> треба вже вдягатися, але працювати стало краще, не так жарко. Сонце вже не пече. Зараз ранок, десь дев'ята година, не глянув на годинник. дев'ята година ранку. І сьогодні я буду знову, можна сказати, повторюватися, збирати камінний набор. Ось у мене всі деталі заготовлені. Ось бачите, це будуть ножки. Ось ця стоєчка буде. Ну, це дві шишки, от мені дві не потрібно, одну. О. Такий шарик накатаний. Ну, такі крючечки, де буде вішатись кочерга, совочок. О, щіточка. Ось такі ручечки вже готові. Треба тільки зробити совочок, сам приварити, ну, щіточку цю приварити. І, в принципі, все. Ну, може, ще щось добавлю таке цікаве. А зараз буду собирати. <clears throat> Буду приварювати ось так. Ось так три ноги приварю, там підріжу болгарочкою під углом <clears throat> і буду збирати, <clears throat> і подивимося, що з цього вийде. Ну от я вже зібрав. О, такий класний виходить. Внизу додав, там де ноги, такі листочки. Ось вигнув совочок. О, залишилось приварити совочок. О, а сюди приварити ту щіточку, що там от у мене була. І такий класний камінний наборчик получиться. Чи вже получився, можна сказати. Чорний колір пофарбується під бронзу і буде тоді зовсім другий вигляд. Ось такі ручки. Я ручки по-різному, щоб, щоб не приїдалися, роблю різні. Отак от. Ну, тепер далі буду продовжувати, приварю все, пофарбую і вже покажу в готовому вигляді. Ну от і все, вже камінний набор пофарбований о, під бронзу. Ось такі красиві ручечки получилися. Я по-різному кожен раз роблю інші, інші, інші. Пробую, експериментую, такий низ получився. Совочок, кочерга і щіточка.
От такий непоганий камінний наборчик. Високий, високий такий, стройний, як кипарис. Ну, от таке відео я сьогодні засняв, сьогодні попрацював, ще там зробив декілька совочків простеньких, кочерьожок, теж пофарбував їх. О. Ну, ви такі камінні набори вже бачили, як я робив. Ну, це я повторююся, але взагалі-то не повторююся. Я щось таке новеньке додаю туди. О. Інший буду робити по-іншому зовсім. О. Я видумую різні. Ну, саме такий ходовий, от на, на таких, на три таких, на, три, на три таких предмети. Можна додати ще туди і мачету повісити, і клещі. О. Ну, це вже, якщо замовляють, то я таке роблю. Ну, а поки на сьогодні все. Дякую, що дивитесь мене. Кому сподобалось, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступних відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.